Вітаю, друзі! 1 серпня. З першим днем серпня вас, друзі. Питання втрати Україною Покровська – це лише питання часу, пише видання The Daily Telegraph в репортажі з Добропілля і Павлограда. Видання пише, що Родинське, ключовий населений пункт по оснащенню, поставкам Покровська, вже впав. Хоча й до сих пір не відмічено він як російський на таких платформах, як Deep State. Його падіння досі не відмічено на платформах з відкритим вихідним кодом, таких як Deep State. Сигналізує про стрімке і небезпечний наступ росіян. З втратою Родинського перекритий ще один ключовий коридор постачання, в результаті чого в Україні фактично залишається тільки шлях з Покровська, каже це в репортажі. Видання пише, що перспективи дуже погані, сумні, а моральний дух українських воїнів низький. Багато хто подав заяви на перевод в інші бригади, але цей процес наскільки заплутаний в бюрократії, що мало хто вирішує це питання. Хіба що в самому скрутному становищі. Постійна загроза безпілотників перетворила навіть звичайні вилазки в смертельну пастку. Ми втрачаємо Покровськ, сказав один з солдатів. Це лише питання часу, говориться в репортажі журналістів The Daily Telegraph. Падіння Покровська очікується багатьма. Якщо це відбудеться, лінію фронта від Павлограда, територію, котру українським військам буде дуже складно обороняти, тому що до Павлограда, між Покровськом і Павлоградом, там виключно сільськогосподарські угіддя, поля.
І про це відверто пише The Daily Telegraph, зсилаючись на спілкування з військовими і цивільними на Донбасі. Питання падіння Покровська – це не питання або, це питання коли. Сьогодні його оборона починає тріщати по швам. Дехто вважає, що повномасштабне падіння просто невідворотнє. Хоча Росія ще не почала повномасштабного наступу на це місто, кожен день наближає Покровськ до оточення. Деякі солдати передбачають, що він може пасти протягом декількох днів, інші кажуть про тижні. Це ситуація в Покровську і вихідом на Павлоград. А ще, друзі, маємо ситуацію в Мирнограді, де бої вже почалися в міській межі, тобто вже на околицях Мирнограда йдуть бої. Так само маємо критичну ситуацію по Куп'янську, який фактично знаходиться в тактичному оточенні і покривається російськими дронами. Тобто пересування по Куп'янську дуже й дуже небезпечне. Влучання дронів по автомобілям і військовим, і цивільним – це звичайна річ. Падіння Покровська, Куп'янська, Мирнограда може означати обвал фронту і вихід на абсолютно нові лінії. Ну, так само, так як от ми говорили про Павлоград, який є ключовим в логістиці на сьогодні на Дніпропетровщині, Запоріжжі, власне, на південь та схід України. Це може фактично призвести до воєнної катастрофи. А що ж наші партнери? Партнери, а саме Конгрес США, почав розгляд фінансової допомоги Україні. Але скільки це триватиме цей розгляд, і яка це буде фінансова допомога, і чи допоможе вона вже тоді, величезне-величезне питання.
Крім того, питання мобілізації. Нехватка живої сили реально відчувається майже у всіх військових частинах Збройних сил України. Посилення мобілізації, пониження мобілізаційного віку і таке інше нічого не дасть. Силова мобілізація не просто себе вичерпала, вона перетворилася на бомбу, яка вибухає всередині українського суспільства, підриваючи його мотивацію, підриваючи довіру до Збройних сил України, дискредитуючи Збройні сили України. Тому шлях один – перехід до рекрутингу і перехід швидкий. Як це зробити, щоб не обвалити фронт, де постійно потрібна нова жива сила для поповнення військових частин? Все дуже просто. Перше, на фронт мають піти всі ТЦКшники. А на їхнє місце, як колись обіцяв Володимир Зеленський і набрехав в черговий раз, на їхнє місце замість оцих мордатих мають прийти хлопці з фронту, ті, хто втратив здоров'я, ті, хто втратив кінцівки, в кінці кінців ті, хто розуміє, від кого з мобілізованих може бути користь на фронті, хто зразу ж дезертиром стане, піде в СЗЧ, а хто буде просто обузою для своїх побратимів або м'ясом, яким заткнуть якісь дири, як би це цинічно не звучало. Тому ТЦКшників на фронт. Друге, ми маємо 140 тисяч військових пенсіонерів, силовиків-пенсіонерів, які знаходяться в тилу, сидять по ресторанам, барам, кафе. Їм держава платила все життя заробітну плату. Зараз вони отримують навіть спецпенсії за те, що вони готувались захищати державу. Тому зараз, як кажуть, їхній вихід. Ну і плюс до того, кожен силовик, кожен представник правоохоронних органів має пройти ротацію через фронт. Для того, щоб мати авторитет перед майбутнім ветераном. Тому що якщо завтра на вулиці якийсь пупс, ППСник, поліцейський зупине ветерана, а той в нього спитає, чому ти, сука, під Бахмутом в танки не горів, то всі аргументи правоохоронця відносно правопорушника, який воював в Збройних силах України, закінчаться. Цього робити не можна. От таким чином можна зміцнити Збройні сили. Це раз. Друге, необхідно, і це критично необхідно, зараз не робити вигляд про переговори заради переговорів, а починати реально домовлятись про мир, зупинку війни, повернення миру на нашу землю українську з метою відновити країну, модернізувати країну та врятувати в кінці кінців країну від повного розгрому і від гибелі нації. Тому що глобалісти з Заходу підкидують вугілля для того, щоб Україна горіла, і на цьому вогні підсмажувати Росію. А де ж інтерес України? В чому інтерес України? Інтерес України в мирі. Звичайно, нинішня зелена влада, зелені_гниди, які окупували урядовий квартал, ніякого миру не хочуть. І зупинки війни не хочуть. Бо розуміють, що вилетять із владних крісел, втратять можливість збагачуватись, а багато хто ще з них понесе кримінальну відповідальність. Тому вони готові вести війну до останнього метра української території і до життя останнього українця. Але чи зацікавлена в цьому Україна і українці? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.